Всім мої вітання. Сьогодні у нас двадцяте квітня. Копаю копанку своєї полунички розсади. Ось у мене тут насаджена розсадка Азія і Брілла. Замовили у мене п'ятдесят штук Азії. Отакі ось корінці. Вже навіть почала викидати цвітоносики. Треба пообривати. Розсадка проводилась комплексне підживлення з мікроелементами, також додатково давала кальцій і залізо. Вже розсадка була оброблена актеліком, хорусом була оброблена і ще прийшлася. Обробила ще раз від кліща, щоб були такі здорові, гарні саджанці. Бачу, треба викопувати, ось замовили в мене розсадку, це знімаю відео, відійшлю людині, яка розсадка. Це по шість гривень. Продаю таку розсадку, копаночку. Це накапаю зараз п'ятдесят штучок Азії. Розсадка гарна, листочок здоровий, пошкоджень якихось нема, корінчики здорові. Корінчики невеличкі, але зараз така погода, не дуже стоїть спека, бо у нас була перед цим спека. Слава Богу, заморозки ночні в нас тільки було нуль градусів, снігу не було, як в інших областях України. Тому хвилюватись не дуже було за що, але я свою полуничку покривала. У мене Азія, оця розсадка така чудова. Вже місцями скоро, дивлюсь, треба викапувати, продавати, бо скоро будуть розходитися на дві розеточки. У мене друга річка, оце Азії. В цьому році вже обламала навіть рожки по п'ять-шість рожків. Отака в нас чудова розсадка. Обробляю я сегментою, так як зараз багато підробок. Зв'язалася з офіційним представником в Україні сегменти. Скинули мені на електронний адрес ряд онлайн-магазинів. Тепер замовляю там, щоб бути впевненою, що це не є підробка, а є оригінал. Бо, самі розумієте, якщо обробити підробкою, можна втратити не тільки саджанці свої, а навіть весь врожай і І спортить всю клубничку. Так що накапую я п'ятдесят штучок Азії відсилаю. Я її загортаю в чорне агроволокно. Трошечки присипаю не ґрунтом, а торфосумішшю трошки зволожую. Зв'язую і отак відправляю агроволокном. Зараз буду копати п'ятдесят штучок, бо знімати, копати якось не дуже мені зручно, бо людина чекає. Отака чудова в мене розсадка Азія. Якщо комусь треба, пишіть в коментарях. Продаю я по шість гривень. Ну, корінчики хороші, саджанці здорові, не пошкоджені. Сортність чудова, бо я вже, в мене другий рік, усів дає вона дуже багато, що Азія, що Брілла. Ну, просто усів дає, як скажена. Це в мене тут просто біля хати. Тут я сажу просто перчик. Перший раз посадила в цьому році перчик. Вже викидаю у мене цвіт. Перчик буде скоро викидати. Тому, думаю, викопати, продати цю розсадку та висадити під агроволокно перчик, бо те, як температура стоїть ще доволі така низька, то укрити агроволокном, бо ночі ще холодні. Не хочу, щоб перестояв перчик, бо я взагалі перший раз розсаду перчика сажу. Так що отака у нас чудова розсадка. Ось. Я завжди, коли відсилаю людині, я ще, ще зверху трохи накидаю, як бонусом. Завжди приємно отримати якийсь бонус. Так, всім гарного дня. Буду я готувати посилочки до, від... до відправки. Пишіть у коментарях, кому треба, вишлю. Розсада дійсно чудова, сортність гарантована. Азія Брілла, є у мене ще Сандра. У мене отаких насаджень багатенько. Насаджу я просто тут <clears throat> насадила, у мене тут земля оброблена. Я сюди вношу як корисні бактерії, так і міцелій грибів вношу від шкідників ще, помімо всього, добрива, і доглядаю я тут землю, щоб саджанці були здорові в мене. І надалі я тут сажу ще перчик також. Так що всім гарного дня!